У Могилів-Подільській громаді вшанували пам'ять захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. двадцять дев'яте серпня – це день нагадування про одну з найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію. У Могилеві-Подільському на Майдані Шани відбулося покладання квітів до стели героїв. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять про загиблих захисників. Вісім років війни на сході України, шість місяців повномасштабного вторгнення. На гранітній стіні портрети синів, братів, земляків, захисників, які мужньо до останнього подиху стояли на захисті рідної країни. Війна відібрала у нас тридцять одного воїна.
Герої не вмирають. Ми маємо завжди пам'ятати, пам'ятати їх вчинки, пам'ятати їх. І постійно ми маємо єднатися, спілкуватися, зустрічатись і вшановувати їхню пам'ять. Ми могилівчани, і ми всі єдині, і міська рада завжди для вас відкрита.
Неможливо втамувати біль втрати матері, батька, дружини, доньки, але ми завжди поруч з рідними загиблих. Згадаймо молитвою, добрим словом героїв, які боролися та віддали життя за волю України і наше майбутнє. Тримаймо в серці пам'ять про кожного захисника, бо доки жива ця пам'ять, доти Україна нездоланна.